Шестопалов Костянтин Костянтинович, позивний «Котяра», солдат окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 4 лютого 1982 року у місті Біла Церква Київської області. Дитинство провів у Азербайджані у військовому містечку за місцем служби батька. Був дуже кмітливою і допитливою дитиною. У 5 років сам навчився читати. З тої пори книги стали невід'ємною частиною його життя. З 1990 року постійно проживав у Києві. 1999-го на відмінно закінчив Дарницький технічний ліцей. Цього ж року вступив до Національної академії внутрішніх справ України, яку теж закінчив з відзнакою, отримав звання лейтенанта. Працював оперуповноваженим карного розшуку Дарницького райуправління в місті Києві МВС України. Згодом влаштувався на роботу до фахової газети «Юридична практика» журналістом. На різних посадах, зокрема й головного редактора, пропрацював понад 16 років. Колеги по роботі згадують, Костянтин був людиною дуже сильної волі та підвищеного почуття відповідальності, хоч би що трапилось, мав завжди одну відповідь – «Зробимо». Останні роки працював фрилансером, займався підприємницькою та інформаційно-аналітичною діяльністю, створював сайти та прискорював їхню роботу. Адміністрував сайт до власного інтернет-магазину спортивних товарів «Котяра». 2003 року одружився з коханою дівчиною Олександрою. У щасливому шлюбі народилося двоє діток – син Саша і донька Настя. Костянтин був люблячим та турботливим батьком, у людях цінував простоту, ввічливість, чесність і вміння тримати слово. Писав оповідання, вірші, наукові статті та публіцистику, видав книжку «Бій на виживання», захоплювався пошуком історичних артефактів із металошукачем, реставрацією старих монет та інших виробів із заліза, мав золоті руки майстра. Дуже любив спорт, бігав на довгі дистанції та півмарафони, займався карате, боксом, боями без правил та гирьовим спортом. Після початку повномасштабного російського вторгнення вивіз сім'ю у Полтавську область і одразу пішов до центру комплектування і соціальної підтримки добровольцем. Воював у складі 23-го окремого батальйону спеціального призначення, був заступником командира бойової машини, навідником-оператором. Побратим Юрій, позивний «Пан», ділиться спогадами. З Костиком ми одразу стали справжніми побратимами. Разом ходили на навчання, полігони, наряди. В зоні бойових дій було страшно всім. Це нормально. Але Котяра завжди говорив, що краще зупиняти ворога на Донбасі, ніж у Києві. Він знаходив ключик до кожного побратима, вдосконалювався сам і спонукав інших до цього. Командир відділення Святослав, позивний Соловей, пригадує: Котяра був моєю правою рукою. Я дуже хотів, щоб він отримав посаду командира, бо я впевнений у ньому на 100%. В бою не підведе, і для будь-якого відділення то був би гідний командир. Якщо перед нами стояла задача і поряд зі мною був він, то щодо її виконання в мене не було жодних сумнівів і переживань. Загинув Костянтин 7 грудня 2022 року у населеному пункті Курдюмівка Бахмутського району Донецької області, отримавши вибухову травму, несумісну з життям під час виконання бойового завдання.
Свій останній спочинок воїн знайшов 14 грудня 2022 року на Алеї Героїв Лісового кладовища в місті Києві. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна йому пам'ять і слава!